У Харкові відкрили меморіальну дошку відомому слобожанському меценату, бізнесмену, громадському діячу Леоніду Рубаненку у шістдесят восьмий день його народження, одинадцятого квітня.
На відкритті меморіальної дошки присутні керівництво Харківської міської ради.
Пам'ятний знак встановили на вулиці Юлія Чигирина на фасаді будинку, якому сто сорок років. Уже пару десятиліть тут працює корпорація «Консалтингова група Рубаненко і партнери» та започаткований нею творчий клуб «Гостинна на Дворянській». Цей будинок Леонід Рубаненко вважав місцем сили, своїм творчим і бізнес-домом. Він оберігав його як все, що пов'язане з історією Харкова та Слобожанщини.
Він написав колись цілу статтю «Дом, в якому ми». І ось цим домом, на якому зараз відкривається дошка, він пишався. Він написав, що Харків має силу тому, що в ньому є такі будівлі, да, такі дома, в яких збирається купа дуже цікавих людей, бо тут працює гостинна на Дворянській. Тут люди, які віддали цьому місту безліч сил, натхнення, таланту. І тут на цьому будинку є монограма першого його володаря. Це Віктор Біскупський. Тому саме наша сьогоднішня меморіальна дошка, вона також не має портрету Леоніда Івановича, вона має монограму Рубаненків. І це як продовження традицій міста.
Автор меморіальної дошки – харківський дизайнер і голова об'єднання «Гостинна на Дворянській» Володимир Скіпенко. На відкритті друзі, колеги, партнери, рідні ділилися спогадами про Леоніда Рубаненка, який свою трудову біографію розпочав з Харківського тракторного заводу, а на початку двохтисячних очолив на Харківщині перше в Україні об'єднання організацій роботодавців.
Скільки людей ми так були е, раді сто сорок років цьому будинку.
Він був серед перших представників вітчизняного соціально відповідального бізнесу.
Виступаючих і зрозуміла, що цей зв'язок цих двох.
Мені в житті пощастило, що я знав, спілкувався, товаришував з Леонідом Івановичем. Це, знаєте, надзвичайно гарна людина, велика людина, з великим серцем. У нього вистачало енергії на все. І на бізнес, і на підтримку підприємців, і на культуру, і на родину. Те, що сьогодні стільки людей зібралося, це каже о том, що це визнання цієї людини. Знаєте, дуже багато можна казати про Леоніда Івановича, і розпочинав він з Х Т З, і був керівником виконавчого комітету індустріального району, і був в міськраді, курував транспорт і дуже багато зробив, але він був перш за все, знаєте, не кабінетний такий чиновник.
А він був людиною, яка була людиною дії.
Багато в нього було талантів, але е, е, з точки зору митця була програма така е, щодо об'єднання України. Тобто ця фірма, і він був ініціатором, возили художників і в Ужгород, і в Крим тоді ще, і, ну, тобто всі на мистецькій ниві об'єднувались, ну і робили багато чого гарного. І це було, в принципі, важко і організаційно, і, ну, фінансово, але вони це робили. Він насамперед був оптиміст.
Як зазначали на церемонії відкриття його друзі, колеги, пам'ятна дошка на будівлі корпорації "Консалтингова група "Рубаненко і партнери" – це лише один із перших кроків з увічнення пам'яті соціально відповідального бізнесмена, громадського діяча і мецената Леоніда Івановича Рубаненка.
Сразу надо было.
Галина Половик, Ярослав Кононенко для агенції новин "Громада Груп".